Розминка, суперницький дух та до гри. Саме так щочетверга у Криворізькому ДЮСШ номер один проходить підготовка до змагань з волейболу сидячи, які відбудуться у рамках проєкту Veterans Family Games. Серед учасників Володимир, чоловік-ветеран війни. З чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік проходив службу, боронив нашу країну у Дебальцево. Ділиться, подібні заняття спортом для нього своєрідний відпочинок від повсякденних проблем та водночас покращення емоційного та фізичного стану.
Як е, адаптивний вид спорту дуже важкий. Він важчий, ніж звичайний волейбол. Е, Тому що в звичайному волейболі ти можеш двигатися, а тут треба пересування дуже важке. Е, Це по-перше. По-друге, не можна підриватися від стелі. Е, Ну і що? І, ну ви ж бачите, <laughs> працюємо на повну, що на тренуванні, що на змаганнях, працюють всі. Е, е, Хлопці, ви ж бачите, як нема руки, нема ноги, а він однією рукою і е, виігрує м'яч.
Паралельно з волейболістами тренуються і гребці. У залі вони відпрацьовують техніки та з кожним разом збільшують своє навантаження, щоб цього сезону показати найкращий результат. Серед учасників і пані Світлана, жінка військовослужбовця, який приймав участь у АТО, де й втратив дві кінцівки. Проте, щоб підтримати дух чоловіка, вони сім'єю поринули у спорт та почали брати участь у іграх нескорених по-криворізьки.
Наша родина готується не тільки до міських змагань Veterans Family Games активно, але ще й до всеукраїнських. А також чоловіка запросили фундація Invictus Games у липні відвідати Дюссельдорф, де він також буде приймати змагання з веслування на тренажері та волейбола сидячи. Дуже багато долучаються члени родин, це також помітно, багато вболівальників і насамперед це дуже гарно впливає на емоційний стан ветерана та членів їхніх родин в умовах війни зараз насамперед.
Головна перевага Veterans Family Games – це те, що участь у змаганнях можуть брати не лише колишні учасники бойових дій, але й рятувальники, поліціянти та члени їхніх родин. Саме тренування та змагання з підтримкою родини неабияк впливають на позитивний результат у кінці. Саме тому кожного року кількість учасників лише збільшується.
Перші були ігри, ігри цього сезону, це було плавання. І це був такий, я вважаю, такий аншлаг, тому що людей було вдвічі більше, ніж у тому році. Це було позаду. Сьогодні в команді такий черговий спортивний день, така чергова, чергове тренування по трьом видам спорту. Це і гребля, На тренажерах. Це волейбол сидячи та плавання. Тобто хлопці тренуються, хлопці займаються. Велика подяка нашому місту, що у нас є всі умови для нашого досуга спортивного, для нашої такої перезагрузки.
Вже скоро на нескорених чекатимуть змагання з міні-футболу та дартсу. Цієї суботи на льодовій арені ДЮСШ номер один вони покажуть свою майстерність, силу та міцний дух. А результати першості ви можете знайти вже завтра у соціальних мережах та на сайті Першого міського. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.